Вітаю, я Iryna Sokolova, колорист-технолог. Сьогодні я вам хочу розповісти, як працювати з сивиною. Причому, ви знаєте прекрасно просте правило. Сивина чудово зафарбовується при фарбуванні тон в тон свого натурального коріння чи на затемнення. Коли ми фарбуємо світліше, на тон чи на два свого натурального рівня, ми не отримуємо зафарбовування такого, як нам хотілося би. І це нормально. Це такі, знаєте, хімічні і фізичні властивості фарбування в принципі. Та є один класний лайфхак, ну це, знаєте, таке знання, яким я хочу з вами поділитися і розповісти, яким чином ми можемо отримати на нашому п'ятому рівні натуральному сьомий рівень, при цьому дуже гарне фарбування і щоб сивина не виділялась. Ну, до речі, вона починає виділятись, коли волосся буде відростати, та це також нормально. Я буду працювати сьогодні Luxviva від Medavita. Ви знаєте, я вже розповідала вам раніше, що в Medavita є чудовий фарбник, вони всі чудові, чудова лінійка Elite Choice, вона також дуже класно зафарбовує сивину. Та сьогодні я вам хочу показати саме Luxviva. Ну, це не настільки принципово, але ж все ж таки. І ми будемо з вами працювати 6% окисником. Що я буду брати? Ви скажете, ну, Luxviva ж, як і всі фарби, мають працювати і зафарбовувати сивину, саме натуральний ряд додавати? Ні, <laughs> ми підемо далі. Я візьму па-ба-па-бам-па-бам, спецблонд. Тобто я візьму спеціальний ряд фарбкарти, який має призначення освітлювати коріння, так, робити блонд. І за рахунок того, що це завжди фарба більш лужна, вона краще розрихлює лусочки кутикули. Тобто фарба краще працює з волоссям. Ми знаємо, що в сивині є проблема, там більше кисню, а волосся більш скловидно і дуже часто сивина резистентна, тобто її дуже важко профарбувати через саме цю проблему, що волосся більш жорстке і фарба не справляється. І тобто відтіночок лягає лише поверхнево, і ми бачимо це наче тонування, але не фарбування. Тому є такий ось класний варіант, коли ми беремо спецблонд, і далі я буду обирати фарбу, яка мені подобається, тобто за кольором. Я хочу отримати щось таке ось горіхово-шоколадне, не темний колір ні в якому разі. І я оберу, мабуть, щось шоколадне і щось холодне, щоб отримати просто нейтральний коричневий колір. Ну, це логічно. Якщо нам треба нейтралізацію фона, висвітлення, то ми беремо щось холодне. І якщо нам треба якийсь гарний відтінок шоколадний, ми щось можемо взяти шоколадний. То я візьму 4,1 і візьму 4,71. Чому саме ці відтінки і як їх змішати з спецблондом? Я просто візьму в рівних частинах спецблонд і в рівних частинах четвертий рівень. Тобто 30 грам 900, 11 кольору. Ну, це не так принципово, можна 900, 911, 912. І візьму 30 грамів 4,71 і 4,1. Я їх змішаю один до одного. 4,71 і 4,1. Вони у нас будуть нести пігментовану масу, надавати колір. А 900 ряд в цьому випадку буде працювати саме як розпушувач кутикули і буде працювати як транспорт, тобто він буде доставляти наші пігменти у волосся. Якщо ви більше хочете дізнатись про цей метод, пишіть в коментарях чи пишіть в Дірект, і ми вам підскажемо, який курс краще купити, щоб навчитися працювати з сивиною. Маю дуже багато авторських курсів, тому не соромтесь. А зараз я вам ще розкажу про один трюк.
И ушла.
Ушла. Беремо ліпідну масочку. До речі, з цієї серії Île de Toi ми можемо взяти також філер, ну, те, що на олійках, і використовувати як скальп-протектор. Так, є спеціальні скальп-протектори, Medavita їх також має, я все розумію, але дуже часто використовуєш в роботі те, що вже є під рукою, а масочка ліпідна під рукою є завжди. Також можна використовувати масочки з серії Prodige Step 1 і Step 2. Я нанесу по краєвій лінії росту, це можна робити з блондом, можна з темною базою, це такий допомагатор. І також я вже зробила суміш, щоб прискорити час, просто зіб'ю. Нагадую, що у Medavita є дуже класний засіб для ущільнення і захисту волосся, це протеїнове молочко. Але я його полюбляю додавати до довжини, яка вже неодноразово фарбована. Чи волосся може бути від природи в'юнким, тому пористим і сухим і необхідний додатковий захист і догляд. Тому я в довжину молочко буду додавати, на коріння не додаю, тому що ми працюємо з натуральною базою, там все чудово. Наношу як скальп-протектор ліпідну маску, роблю суміш і буду наносити просто класичне нанесення на відросше коріння. Нагадую, що ми завжди через 10 хвилин після нанесення робимо крос-чек для того, щоб перевірити, чи все ви чітко нанесли, чи нічого не пропустили, щоб у вас було рівномірне фарбування, не було засвітів чи просвітів, чи не пофарбовано волосся загалом. Пасма я буду брати не товстими, тому що волосечко треба, щоб воно наситилось фарбою. Поїхали!
Пройшло 10 хвилин після нанесення фарби на коріння, тому зараз я роблю крос-чек і перевіряю якість своєї роботи. Ревізор в ділі! Пройшло 20 хвилин після нанесення фарби на коріння. Тепер я можу продовжити і одночасно нанести на довжину для тонування. На цей раз я обрала Luxviva 732, змішую 1 до 2 з 3% і додам туди ще протеїнове молочко, яке ущільнює волосся, зволожує і надає додатковий блиск. Ну що ж, люблю це від Medavita засіб, хоча мені все подобається. Так, що ми робимо? Ми додаємо молочко, нагадую, що на кожні 50 грамів фарби, не суміші, саме фарби, я додаю 20 грамів протеїнового молочка. Тобто спочатку завжди ми змішуємо фарбу і окисник, потім додаємо молочко. Цією формулою я скористаюсь для нанесення в прикореневій зоні і по довжині. А прямо на самі кінчики я нанесу Shimmer Oil. Це та олійка, про яку я вам вже розповідала, яка і освітлює легенечко, і коректує фон висвітлення, тобто два в одному. Тому я буду змішувати олійку з 9% окисником, тому що ми будемо працювати на відкритому повітрі, і тому що це таким чином олійка працює, бо якщо взяти менше, окисник геть не спрацює. Тому я змішаю їх 1 до 1,5 і нанесу по довжині. Зараз я вам покажу, як виглядає ця олійка. Ну, вона прям буквально олійка. І коли ми її наливаємо, то бачимо, яка вона ріденька. А коли ми змішуємо з окисником, стає дуже приємна консистенція, схожа чимось на гель-флюїд. Так, я візьму 40 грамів і 1 до 1,5, це значить 60 грамів окисника. Ми навіть можемо не змінювати насадку нашу на міксер, тому що це також у нас на етаноламіні, а не на персульфатах, тому не буде окислення пігменту. Поїхали!
І отримали ось таку ось цікаву консистенцію. Тепер приступимо до нанесення фарби на волосся і олійки на кінчики.